Пішохідний перехід, де тиждень тому автівка збила десятирічну дівчинку, зроблять регульованим, розповів Суспільному луцький міський голова Ігор Поліщук. Нагадаємо, цей пішохідний перехід облаштували біля обласного тубдиспансеру. Цього року на ньому збили двох людей, розповіла місцева жителька Ія Чекалюк. Каже, у січні зверталися в міську раду з колективним листом від жителів прилеглих вулиць, щоб там встановили світлофор. Результату, говорить жінка, досі немає.
Іду, ніхто не стає. Перша машина може зупинитись, наступна вилітає. Це дуже небезпечно, дуже страшно. Так само поруч садочок, поруч лікарня, тубдиспансер. Нам пропонували кнопковий світлофор буде найкращим рішенням, і ми збирали саме на нього підписи. Можливо, є інше щось. Ми просто просимо, щоб цю ділянку нам зробили безпечною. Після цього звернення, коли нам написали, що ем, передадуть там до інших органів це рішення і так далі, і ми не знаємо, що робити подалі наші дії, щоб це достукатися до влади.
шістнадцятого грудня доньку збили на переході на вулиці Львівській біля тубдиспансеру. Цей перехід був нерегульований і є нерегульований. Ми дуже просимо, щоб нарешті вже зробили безпечну дорогу для наших діток до школи і на гуртки. На даний момент Маргаритка ще не вийшла з медикаментозного сну, хоча, ну, помаленьку відкриває очі чуть-чуть наполовинку. Рухає руками, ногами, вона лежить в реанімації без свідомості, лікарі його називають стан важкий, стабільний. І чекаємо, коли вона прийде до свідомості.
Коментуючи ситуацію з облаштування пішохідного переходу, луцький міський голова Ігор Поліщук сказав таке.
Кнопковий світлофор, такий, як в нас стоїть на вході в центральний парк, такий, як в нас стоїть, наприклад, на вулиці Володимирській. Зараз буде розроблений проєкт, і після того, як завершиться розробка проєкту, будемо оголошувати конкурс на встановлення цього світлофора. За кошти приватного інвестора вдалося нам домовитися про встановлення світлофора на проспекті Відродження в районі повороту на вулицю Максима Кривоноса, що в селі Липини. Там також дуже часто переходять люди дорогу, дуже часто з маленькими дітками, і також дорожньо-транспортні пригоди там стаються.
Ігор Поліщук каже, що до світлофора на Львівській після завершення підготовки документів і тендерних процедур його облаштують за місяць. Планується зробити в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року.